Слава Україні! Ми вас вітаємо вже на стадії 1/4 BIMMER Cup LLV 2022. І розпочинатимуть матчі цієї стадії саме команди Іква та Оконськ. Ось вони вже з'явилися на футбольному полі. Зараз ми побачимо, з якими прізвищами будуть грати. Ну, в принципі, все стандартно. Все ті, що й в груповому етапі, тут змін ніяких не відбувалося. Ось ми побачили гравців Ікви. Зараз вашій увазі стартовий склад і запасні команди Оконська і їх розташування на футбольному полі. І вже будемо переходити до самої гри, яка, я думаю, буде надто цікавою, тому що, ну, та й взагалі усі суперники в нашому кубку є плюс-мінус однаковими силами. Ось Іква розпочала з центра поля і тут же перехопило, але невдало зіграли гравці Оконська. Оконськ грає в такій своїй такій першій формі, я б сказав би, такій синій формі з квадратиками. От, Ікви це одна з команд, ну, є кілька в нас ще команд з дуже потужними формами. От Іква одна з них, якої форми, ну, дуже багато комплектів і дуже гарних. От тут був небезпечний момент, здається, захисник так дістав той м'яч, що він просто полетів на кутовий. Голкіпер зіграв як слід. Вже буде потихеньку. Оконськ чудові контратації! Удар! Гол! Гол забиває Ігор Савич, і це вже четвертий м'яч Ігоря в нашому кубку. Ну і дуже непогані статистичні дані вже має на дану хвилину. В чудову контратаку втекли хлопці з Оконська, з чим ми їх можемо і привітати, в принципі. Ну от Ігор Савич був у нас на четвертій сходинці бомбардирів. Зараз він забив четвертий м'яч і одразу піднявся на другу позицію. На другій позиції був Кісісао, у нього було 3 м'ячі, тобто саме в легіонера є шанси, аби покращити свою статистику, тому що саме в цій грі може вирішитись, хто з них двох буде посідати вищу сходинку рейтингу бомбардирів. Що ж, Оконськ перемагає, 16-та хвилина матчу. Зараз Іква в атаці. Ой, чудова атака, гарний пас, але засильно віддали, що просто прямісінько м'яч полетів у руки голкіперу команди Оконська, капітану команди. Ой, тут непотрібний фол, дуже непотрібний фол. Я думаю, що арбітр зараз... Так, арбітр виносить попередження гравцеві за цей не дуже вдалий підкат. Зараз ми повторі подивимось. Відпустив м'яч і ой, дуже небезпечно він зіграв. Тут, напевно, діло буде і, напевно, травмою якоюсь пахнути, я так думаю, тому що ось зараз гравець отримує допомогу за межами футбольного поля, але тут же він і повертається назад, отже, з ним все гаразд, можливо, все обійшлося. А Оконськ в чудовій атаці був, гравець трішки затримався, він, бачимо, хотів повернутися назад, аби не було положення поза грою, але це вже було пізно. Все ж таки зафіксували арбітри порушення правил, так би мовити. Ну, так воно є, в принципі. І не було тої файної такої атаки. Поки що щось ми не бачимо активних дій з боку Ікви. Вони штрафний майданчик. Ось зараз, можливо, щось бути. Ні, впоралися захисники трішки на паніці такій невеличкій, звичайно ж, було, тому що можна було б якось і краще це все обійтися в цій ситуації. Так, тут вже замешкалися вже гравці нападу, тому що ну так не можна. А Іква тим часом рветься до атаки. Файний міг бути епізод, але захисник перехопив його. Тут щось у підкати такі стрибають. Ох, які перехоплення, своєчасне перехоплення від Оконська. Вони в контратації. Удар! Гол! Забиває Оконськ другий м'яч у цій грі. 41-й номер відзначається. Трішки на такій величезній паузі, я б сказав, бо він це зробив, адже я навіть на хвильку подумав, що, напевно, вже голкіпер відбив той м'яч, бо десь він під час трансляції полетів, от на камері не було видно. Зараз, можливо, з цього повтору, який ми маємо можливість побачити, буде якась ясність, куди ж летів м'яч.
А ні, він просто трішки завис в повітрі. Ну, з тієї камери нам здалося, що м'яч взагалі ми не зрозуміли, куди він полетів. Вітаємо команду Оконськ, це вже другий м'яч забитий, і це дуже така солідна вже заявка, аби потрапити в півфінал. Я нагадаю, що таку річ у нас вже прийшли нагороди, і команди саме з півфіналів вже будуть отримувати певні відзнаки. А зараз у нас закінчився перший тайм. Йдемо трішки перепочинемо. Подивимось статистику першого тайму. Ви тим часом маєте можливість підписатися, лайкнути, зробити репост, прокоментувати і залишайтесь з нами. Команда Оконська розпочала другий тайм матчу, у якому вони зустрічаються з Іквою. Це стадія 1/4 BIMMER Cup LLV 2022. Після першої половини Оконськ перемагає з рахунком 2-0 і дуже себе такого, я б сказав, впевнено почуває на футбольному полі. Ікви, як мінімум, навіть ударів не було, щоб якось змінити той рахунок на табло. Тому я можу сказати, що ось зараз небезпечна була атака, в принципі, ото Іква щось перехопила. Десь замешкались трішки оконці після перерви. Удар! Небезпечний удар. Подивіться у повторі, як це сталося, тому що мені знову здалося, що вже було воно зовсім не так, як вийшло. А ні, з повтору видно, що голкіпер контролював той м'яч, що ніяких шансів гравців Ікви не було забити. Та й такое. Годину ігрового часу вже відіграли. Іква в другому таймі знову в атаці. Ні, це дуже легкий для воротаря м'яч був. Він безперешкодно його впіймав. І рветься вже Оконськ в контратаку, так швиденько вони вибігають туди, а й тут перехопили захисники і втратили м'яч. Втратили м'яч, бачимо заміна. Так, вже легіонер не зможе забити в цьому матчі, покращити свою статистику, тому що його замінили.
Та й, в принципі, з таким рахунком, як ви бачите, в нас по рейтингу бомбардирів команди, які вилітають, відповідно, гравці, які також з бомбардирської гонки також пропадають, тому що шансів вже в них перемогти не було. От так само ми могли б залишити Ігоря Янченка в тій гонці, тому що він був на першій сходинці, але Михайло Запорожець випередив його, і його команда залишається, Михайла, саме команда залишається в боротьбі за кубок. Ух, тому і так все там написано, що трішки ясності внесу, як воно все там відбувається. Отак. Іква тим часом в атаці була спокійнісінько. Ну, як, в принципі, не дуже можливо спокійнісінько, але Оконськ відбився. Зараз трішки щось вони заметушилися і що тут? Тут буде кутовий. Небезпечний кутовий, напевно, тому що ще не все втрачено. Так, от бачимо, що в другому таймі Іква більш активно себе поводить на футбольному полі, частіше атакує. От з боку вже от Оконська, наприклад, ми не бачили ніяких атак. А про удари навіть і мови немає. Ні, тут голкіпер вчасно вийшов, далеко вийшов з воріт, впіймав м'яч. І вже Оконськ хотів Оконськ втікти в контратаку, але змушений захищатися. Ні, тут, в принципі, вже теж все ясно. Я думаю, що і з цим матчем також ясно. Вітаємо команду Оконська з виходом у півфінал BIMMER Cup LLV 2022. Зараз вашій увазі будуть яскраві епізоди, потім статистика матчу, обиратиме машина, хто ж буде тигром цього матчу. І далі не перемикайтесь, тому що ще на вас сьогодні чекає ще один матч однієї четвертої, а інших два матчі буде вже завтра, відповідно. Тому не перемикайтесь.
Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу.